Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі 7 днів. Далі в ефірі звуть мене Катерина Ярова. Розпочинаємо. Напилася та забула дитину на вокзалі. Немовля у дитячому візку помітили випадкові перехожі. Довгий час мати не з'являлася, тож небайдужі покликали поліцейських. Що тепер буде з малюком? Дивіться далі. Горе-матір кидає дитину, бо немає за що утримувати. Так пояснює свою поведінку 25-річна Ангеліна. Вона лишила свого двохрічного сина у візку на центральному автовокзалі Рівного. Плач хлопчика привернув увагу перехожих. До нього підійшли небайдужі жінки. Дитина виглядала кепсько, обличчя було бліде. Тільки маму це мало хвилює. Вона напилася та забула про нього і, скоріше за все, навмисно.
На автовокзалі патрульні виявили покинуту дитячу коляску з дитиною віком приблизно 2 роки. Дитина перебувала довгий час сама, без догляду будь-якого дорослих. Патрульні викликали швидку, повідомили працівників ювенальної поліції.
Інспектори відправили маля до медичного закладу. Хлопчик був із явними ознаками переохолодження. Нині він в інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні. Медики проводять додаткові обстеження. Кажуть, дитя кволе. За ним абсолютно не доглядали.
Дитина була в занедбаному стані, хлопчик, приблизно вік 1,5 року, ну десь рік і 5, і рік і 8 такому. Сама дитина непогана, але дуже брудна, такі занедбана зовсім, з явищами гострої респіраторної вірусної інфекції. Він кашляє, має нежить. І зараз у нас проходить повне комплексне обстеження, так як він дитина покинута.
Дитині медичний персонал підібрав чистий одяг, його відкупали та відігріли. Поліція вже знає, хто ця матір Зозуля, 25-річна мешканка Закарпаття. На Рівненщину приїхала погостювати. Вперше патрульні познайомилися із нею, як та їхала п'яна в рівненському тролейбусі разом із дитиною. Від випитого просто відключилися на сидіннях. Водій громадського транспорту покликав поліцію. З нею провели профілактичну бесіду, але не минуло і кількох днів, як жінка вирішила просто позбутися хлопчика. Але поліції сказала, що забула малюка.
Дана громадянинка пояснила, що вжила спиртні напої і, виходить, забула дитину.
Востаннє матір бачили на привокзальній площі Рівного. Жінка знову була п'яна. Забирати дитину із лікарні наміру немає, кажуть в поліції, і вже знайшла собі виправдання. Немає коштів на утримання сина. Тим паче вона знову вагітна. Затримати жінку полісмени законних підстав поки не мають.
Мати даного хлопчика Проживала на території міста Здолбунів разом зі своїм цивільним чоловіком та дитиною віком 2015 року народження.
Співмешканця за скоєння ряду злочинів правоохоронці взяли під варту та відправили до СІЗО. Тож 25-річна жінка разом із малям пішла жити на вулиці. І останні кілька днів вона перебувала на Рівненському автовокзалі. Тим часом майбутню долю хлопчика вже будуть визначати працівники ювенального сектору обласної поліції та соціальних служб. Максимальне покарання, яке загрожує непутящій матері, це адміністративний штраф.
Відносно громадянки складено протокол. Даний протокол буде направлений в Рівненський міський суд. Також ми окремо будемо готувати матеріали в службу у справах сім'ї і дітей з Закарпатської області.
Групу серійних крадіїв затримали на Рівненщині. Злочинці спеціалізувалися на автоматичних телефонних станціях. Поліції відома їх грабіжницька діяльність на території 5 районів області. Які покарання світить злодіям – далі у випуску. Група злодіїв тривалий час їздила по області, шукаючи телефонні станції. На цих об'єктах злочинців цікавило обладнання, де є дорогоцінні метали. Поліція вирахувала місце перебування негідників.
Двоє зловмисників затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та перебувають в ізоляторі тимчасового тримання міста Рівне.
У ході проведення санкціонованого обшуку у помешканні 26-річного злодія поліцейські знайшли викрадені телефонні плати і знаряддя вчинення злочину – кусачки. Слідчі також вилучили у злочинців автомобіль «Опель Рекорд», яким пересувалися грабіжники.
Дані особи неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності, значить, судимі за умисні злочини майнового характеру та судимі за незаконний збут та зберігання наркотичних засобів.
Правоохоронцям відомо про 2 місяці злочинної діяльності групи серійних крадіїв. За цей час вони обікрали приміщення АТС у Здолбунівському, Рівненському, Сарненському, Острозькому та Гощанському районах. Крім цього, на початку вересня вони проникли у 2 магазини в Острозі. Звідти викрали електроінструменти, запчастини до автомобілів, акумуляторні батареї та інші речі.
Особи діяли на місці вчинення злочину не більше 5 хвилин. Тобі ж за 5 хвилин вони проникали до приміщень, де знаходилися автоматичні телефонні станції, та зникали з місця події дуже швидко, і щоб їх ніхто не помітив.
Злодії працювали дуже професійно, кажуть правоохоронці, та головне – оперативно, що дозволяло за собою знищувати будь-які сліди. Втім, відповідати за свої вчинки таки доведеться. Усі без виключення мають багате кримінальне минуле та судимості. Ці особи зараз затримані та перебувають в ІТТ. Слідство не виключає, що подібні злочини були скоєні ними і на території інших областей України. Зараз ця інформація перевіряється.
На смерть розбився водій легковика після зіткнення із вантажівкою. Жахлива за своїми наслідками аварія сталася пізно ввечері на околиці обласного центру. Загиблому чоловіку родом із Здолбунова було 33 роки. 27 вересня близько 22-ї сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. На околиці обласного центру легковик не розминувся із вантажівкою. Від потужного зіткнення «Мазда» перетворилася на купу металобрухту. Водію вижити шансів не було.
33-річний здолбунівчанин, водій автомобіля «Мазда», рухаючись зі сторони Дубно у напрямку Здолбунова, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із МАЗом.
За кермом вантажівки перебував 50-річний чоловік із Млинівського району. В результаті ДТП він отримав забої обличчя, тож госпіталізації не потребував. Автомобіль, на якому він курсував, належить одній із агрофірм області. Об'єктивні причини зіткнення нині мають з'ясувати співробітники поліції. Вони за фактом ДТП уже відкрили кримінальне провадження. Безглузда смерть через п'янство. Цього тижня у Рівному згоріли люди у квартирі. Власника знайшли мертвим на згарищах, а його гостя рятувальники винесли на вулицю ще живим. Втім, отримані опіки виявилися несумісні з життям. Невдовзі чоловік помер у лікарні. Однокімнатна квартира у будинку на вулиці Генерала Безручка. Ось що лишилося від неї. Згоріло все – меблі, речі, побутова техніка. Але найжахливіше – живцем згоріли люди. Власник та його гість. Обоє дорослі чоловіки. Господаря знайшли мертвим у ванній кімнаті, а іншого на балконі.
Побачили пожежу, зразу огородили місце події, забезпечили охорону місця події. Побачили так само, що на балконі знаходиться рука, виглядає рука людини. Зрозуміло стало, що там є потерпілі.
Із тяжкими опіками потерпілого відвезли до обласної клінічної лікарні. Медики робили усе можливе, щоб врятувати чоловіка, але марно. Невдовзі він помер. У поліції вже знають, ким були покійні. Це 48-річний власник, який ніде останнім часом не працював, проживав з дружиною. Інший загиблий – його товариш. Чоловіку був 61 рік. Напередодні вони проводили за чаркою час. Про це свідчать знайдені пляшки на місці трагедії, курили в помешканні і найвірогідніше заснули. За якийсь час квартира почала інтенсивно диміти і горіти. Сусіди відчули неладне та покликали вогнеборців.
За допомогою автодрабини наші працівники подали на гасіння пожежі один водяний ствол. Тим часом ланка газодимозахисників виявила в палаючій квартирі двох осіб.
12 чоловік пожежників менше як за півгодини ліквідували займання. Бійці служби порятунку не виключали, що вогонь міг поширитися і далі, тож у негайному порядку евакуйовували із житлового будинку людей. Усього вивели 27 мешканців. Остаточні причини загорання мають з'ясувати фахівці рятувальної служби. На це у них є 10 днів, хоча попередні висновки уже є. Це необережність під час куріння.
Як не спалити житло електричними обігрівачами? Із початком холодної пори власники осель активно використовують різного роду опалювальну техніку. Рятувальники тим часом застерігають про потенційну небезпеку і наголошують про максимальну уважність під час її експлуатації. Із початком пониження температури надзвичайники фіксують ще більше пожеж саме через обігрівачі. Пониження температури, холод і вдома. Допоки ж централізованого опалення не вмикають, громадяни гріються або духовими шафами, або ж обігрівачами. Цей період для рятувальної служби особливо напружений, адже в цей час збільшується кількість пожеж у помешканнях. Лише за останні кілька днів в області сталося більше 10 займань через несправність обігрівального обладнання. Згоріло майна на солідні суми. На щастя, жертв і травмованих не було. Фахівці рятувальної служби проаналізували, чому стаються такого роду надзвичайні ситуації.
Основними їх винуватцями стають обігрівачі, найчастіше саморобні, низької якості та кустарного виробництва, що не має сертифікату відповідності. Масове одночасне використання електроприладів може призвести до значних електричних перенавантажень і, відповідно, до масових пошкоджень електричних мереж.
Окрім старої техніки, біди можуть завдати і нові прилади. Перше, якщо вони неякісні. У магазинах обігрівального обладнання, кажуть, ринок нині перевантажений товарами сумнівного походження, але на власній безпеці ризикувати не варто.
Не вестися на якісь незрозумілі, несертифіковані речі, погано зроблені, їх відразу видно, якісь підпільні дешеві речі, на це краще обійти стороною.
Серед усього розмаїття приладів для тепла вдома експерти кажуть, найбезпечніший варіант – керамічна панель. Цей чудо-обігрівач виглядає як картина чи декор. Нагрівається на безпечну температуру, навіть при дотику опік неможливий. Загорітися вона теж не може, навіть якщо на панель щось покласти.
Вони є повністю безпечні за умови правильної експлуатації. Максимально виб'ють пробки. Там немає рухомих частин, там немає чому ламатися. Тобто, якщо є дуйчик, може заклинити вентилятор, і тоді перегріється спіраль, і він може, є ризик за спалахування. Окрім того, на нього може щось впасти, і на дуйчик, і теж може загорітися, тому що там використовується спіраль, яка нагрівається до досить високої температури.
Тобто з такими обігрівачами, як тепловентилятори, УФО і навіть масляні радіатори, треба бути максимально уважними.
Не допускайте їх перегріву. Не перевантажуйте мережу, включаючи одночасно занадто багато електроприладів. Не замінюйте плавкий запобіжник на більш потужний або на мідний дріт. Така самодіяльність не дозволяє контролювати справність електромережі.
Вирушаючи за купівлею обігрівальної техніки, експерти радять першочергово думати про надійність і в обов'язковому порядку перевіряти сертифікати якості та вимагати гарантійний талон.
Поліція розшукала дівчиною підлітка, яка поцупила посмертну нагороду воїна АТО. Орден вона викрила у будинку матері покійного солдата. Жінка у відчаї заявила про це до правоохоронців. Біль матері почули та зосередили максимальні сили повернути орден жінці. Кожна фотографія – особиста річ загиблого на війні сина. Для пані Надії величезна цінність. Це все, що нагадує про її Дмитра. У свої 20 хлопець пішов на фронт і навесні 2015 року поклав своє життя. Солдат загинув у результаті мінометного обстрілу російськими бойовиками позицій танкової бригади на оборонних рубежах селища Луганське Донецької області. А у село Курозвани на Гощанщину додому його привезли разом із посмертними нагородами за мужність.
Він з маличку так казав, я буду військовим.
У матері, окрім Дмитра, лишилося ще три доньки. Якось одна із них запросила подругу додому. Дівчина спокусилася гарним орденом за мужність третього ступеню, що лежав біля портретів воїна АТО, та забрала, нічого не питаючи. Мати швидко помітила відсутність цінного предмету.
Я кажу, гроші, хай би краще гроші вкрали. Мені біль було за те, що він і загинув, по-перше. І ще так би, я знала, що це щось зроблено на пакость. Це так би, щоб більше ще була у душі тривога.
В ході проведення заходів, <clears throat> якби там оглядом даже місця події було з'ясовано, що <clears throat> проникнення до житла не було. Тобто, виходить, що хтось міг з тої родини або хто був присутній в цей період часу в цьому помешканні.
Це була 17-річна подруга сестри загиблого солдата. Юна крадійка пояснила, що випадково взяла цей орден, поклала до кишені, але хотіла наступного дня повернути. В свою чергу мати, якій повернули вже орден, відразу пробачила цинічний вибрик підлітка.
Так як я мати і сама виростила четверо дітей, я її пробачаю.
Піймай мене, якщо зможеш. У Рівному патрульні переслідували злодія, який щойно обікрав квартиру. Негідник пірнув у річку. Чим закінчилася ця історія? Дивіться далі. Злодія, який вилазить із вікна квартири будинку по вулиці Дорошенка, помітила рівнянка та швидко повідомила патрульних. Негідник швидким темпом почав втікати у бік залізничного вокзалу. Там же його зустріли патрульні і запропонували поспілкуватися. Але замість бесіди злодія довелося навздоганяти. Той добіг до річки Устя і пірнув.
Невідомий сказав, що документів при собі він не має і різко почав втікати у напрямку дворів житлових будинків, що на вулиці Небесної Сотні. Під час переслідування патрульні неодноразово наказували йому зупинитися, однак чоловік на їхню вимогу не реагував, продовжував втікати в напрямку річки Устя і, добігши до неї, кинувся у воду, переплив на протилежний бік водойми. Але втекти йому все-таки не вдалося, тому що там відразу його затримав інший екіпаж патрульних.
Сюди, сюди документи перевіримо і все. Добре, йдіть сюди.
Негідника відвезли до міського відділку поліції. При ньому ж було і викрадене з квартири більше як 800 гривень. Про заволодіння грішми повідомили і потерпіла власниця житла. Тепер долею крадія будуть займатися слідчі поліції. До речі, ця особа вже неодноразово потрапляла в поле зору правоохоронців та має не одну судимість.
Що він уже неодноразово був засуджений за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтею 185 Кримінального кодексу України, саме крадіжка. Свідки події насправді впізнали затриманого, вказали, що саме його бачили, і 28-річного рівнянина патрульні передали слідчим.
І до інших тем. Скільки коштують раціони утриманців державних закладів? Згідно затверджених норм Кабінету міністрів України, пацієнти лікарень, вихованці дитячих садочків та засуджені виправних колоній у середньому мають харчуватися за дуже схожим меню. Перелік обов'язкових продуктів у законодавчих документах не змінюється, напевно, вже з десяток років. Ми відвідали три державні заклади, які фінансуються повністю або частково із держскарбниці та міського бюджету – лікарню, садочок та найближчу до Рівного в'язницю, щоб перевірити, ким опікуються нині найкраще. Що з того вийшло, дивіться у нашому спеціальному репортажі. Знайомтеся, Городищенська виправна колонія – установа для особливо небезпечних злочинців. Тут утримуються сьогодні 396 засуджених. Серед них грабіжники, розбійники, гвалтівники, убивці. Щоб перебувати на території зони, відвідувачам, зокрема на одну жінку, необхідно в супровід три чоловіки охорони, адже надто небезпечно. На момент зйомок у засуджених за планом обід. У столову ходять групами, готують тут самі в'язні, роздають пайки теж. Для кожного передбачено перша страва, друга, гарнір, салат та компот з хлібом. На кухні в'язниці порядок, ось наготовані продукти.
Засуджені у нас харчуються три рази в день. Це сніданок, обід та вечеря. Два рази в день ми видаємо м'ясні страви. В наявності є тушонка свина, яловича, курина, а також недавно закінчились кури потрошені.
І один раз в день ми даємо рибу. Риба є в нас морожена і також рибні консерви, бички в томатному соусі.
Керуючий їдальнею та розробник меню саме цієї колонії наголошує, такі продукти в раціоні мають бути щодня і в обов'язковому порядку.
Два рази в день м'ясо і один раз в день риба. Молоко ми даємо тільки на дієту.
У цих казанах вже доварюється суп із ячмінної крупи. В'язень Сергій у минулому був шеф-поваром ресторану. Каже, для смачної страви треба продукти, а в колонії їх завжди вистачає.
Закипает вода, закидывается туда картошка, варится картошка. Когда сварилась картошка, засыпается крупа. Крупа ячневая, она недолго варится. Это все вместе проваривается, кидается зажарка, лаврушка, зажарка, лук, морковка, соус, зелень. Вот, это все прокипячиваешь, выключаешь, ну, настаивается. Получается суп ячневый.
Немає на що нарікати, кажуть в'язні. В цій тюрмі годують краще, ніж доводилося часто густо їсти на свободі.
Ну, лично мне нравится, потому что тут ассортимент и первое, и второе дается. Так же самое даются супы, борщи. По сравнению, как бы, очень хорошо.
Є з чого вибрати?
Ну, конечно, есть. Кормят хорошо.
На свободе им тяжелее бывает, чем здесь.
Поправить здоров'я.
Да. <laughs> Не поправить, сохранить. Да.
Щоб зберегти здоров'я в'язнів хорошим харчуванням у цій в'язниці на рік із держбюджету передбачено більше як 1,5 мільйона гривень. Цьогоріч ця сума майже вдвічі більше із попереднім. Керівництво установи каже, інфляція на утримання в'язнів теж вплинула, але якість харчування не змінилася.
Згідно кошторису було заплановано 4 мільйони 800 тисяч гривень на утримання засуджених безпосередньо. На харчування це сума приблизно 35% від запропонованої. На 2016 рік, згідно запиту, закладено 7100 гривень на харчування на рік на одного засудженого. Закладено державним бюджетом. А установи безпосередньо працюють, зокрема і наша установа, є ще спеціальний фонд, тобто вирощуємо продукти, картопля, овочі і так далі і тому подібне.
Це харчоблок Рівненської центральної міської лікарні. Поварі приходять на роботу у досвіта, щоб встигнути приготувати дієтичні страви. Найбільше пишаються гороховим супом. Його пацієнти люблять.
Розкажіть, що це за суп? Суп гороховий.
Такий густий.
Також він йде на загальні столи.
На загальний, на дев'ятий стол йде, на дієтний стіл у нас йде.
Що додавали у цей суп? Розкажіть інгредієнти.
Картопелька, горох, морква, цибулька, зажарочка. І зараз зелень петрушки зараз покришуть.
М'ясо в супи тут ніколи не додають, бо його ніколи і не постачають. Дівчата із лікарняної кухні вже навчилися обходитися тим мінімальним набором продуктів – крупами ячмінь, перлова, пшенична, рідше картопля і сезонні салати.
Батони на сухарики. Батончики от такі на сухарики ми робимо, це на дієтні столи для інвалідів. От, ну і хлібчик.
Щодня випікається 110-120 буханців хліба, тож борошняних виробів вистачає. У коморі заготовлена липа. 12 кілограмів такої користі для здоров'я назбирали працівниці лікарні. От її на зиму може і бракувати, каже дієтсестра.
І це в нас так зберігається липа в мішках. Всі липи розв'язати. Це ми їх небагато, там десь по кілограму мішечку. Розв'язати мішечок показати, так? О, подивіться, будь ласка, оце у нас отак зберігається цвіт липи. Ми сушимо на стелажах.
Із обов'язкового переліку продуктів харчування, затвердженого МОЗ, із передбаченого держбюджету, лікарня спроможна закупити у найкращому випадку половину, все інше за рахунок спонсорів та власних заготовок.
Молочні продукти ми не отримуємо вже декілька років, ну, знову ж таки, в зв'язку із обмеженим фінансуванням. М'ясні продукти у вигляді курячого м'яса отримуємо, але досить обмеженій кількості. В ідеалі ми повинні були би харчувати пацієнтів саме за такими розрахунками, хоча, ну, по факту ми харчуємо, виходячи із наших можливостей.
Можливості залежать напряму від фінансування. Тих коштів, які надходять на медичну галузь, зі столиці ледь вистачає на базовий набір, повідомили у міському управлінні охорони здоров'я. Тому лікарі працюють за пріоритетами – спершу надати медичну допомогу, а вже потім нагодувати.
Дотриматися норми харчування, які встановлені Міністерством охорони здоров'я, це більше 30 гривень на один ліжкодень, на жаль, надзвичайно складно, тому що кошти тоді на харчування мають йти надзвичайно великі. І тому харчування одного ліжкодня в середньому у нас по місту, в тому числі і по міській лікарні, це більше 4 гривень на один ліжкодень. Лікувальні заклади працюють в напрямку залучення додаткових коштів, використання спонсорських і гуманітарної допомоги в плані забезпечення харчування.
Але навіть із залученням додаткових грошей на харчі міська лікарня може витратити на одного пацієнта 5,5 гривень в день. Цього року у зв'язку із тотальним здорожчанням заклад має отримати вдвічі більше фінансування, в тому числі на харчі. Сума зросла із 760 тисяч гривень до 1 200 000. Але працівниць харчоблоку міської лікарні ці суми геть не тішать. Кажуть, раціон для хворих не змінився.
Малята Рівненського дошкільного навчального закладу номер 14 готуються до обіду. Сьогодні дітки мають борщ, рибні котлети із гарніром, запашні пиріжки з капустою та повидлом, а ще чай.
Меню у нас непогане. Я би не сказала, дітям дають і м'ясо, і сир, і сметану, і рибу, ну все дають, і овочі, і фрукти дають. Так що нема що обіжатися зараз на питання дітям.
Працівниці кухні садочка кажуть, дітки з них харчуються добре, батьки їм не скаржаться. Раціон намагаються робити збалансованим, поживним і з потрібною кількістю калорій, згідно визначених норм. Це більше 2000.
Від якості харчування залежить здоров'я наших дітей. До цього ставимося досить вимогливо, досить уважно. Денна норма харчування для одних різна, це вже по залежності від вікових груп. Від 20 гривень старша середня група і менші дошкільнятка 18 гривень на добу. Звідси можете поділити 50 на 50 і таким чином батьки сплачують 50% вартості харчування.
Вартість харчування у дошкільних навчальних закладах визначають органи місцевого самоврядування. Цьогоріч чиновники вирішили спростити задачу для батьків і замість 40% оплати за харчі взяли на себе половину, інші 50% оплачують батьки. Офіційні накази Кабміну про харчування у державних закладах та установах. Переліки продуктів для засуджених та пацієнтів лікарень майже не відрізняються. На кілька пунктів кращі варіанти дитячого меню в садочках. По факту ж, у майже ідеальному співвідношенні вдається дотриматися вимог Кабміну із харчуванням тюрмам та виправним закладам. Садочки вирівнюють показники за допомогою батьківських грошей. Адміністрації лікарень доводиться щодень міркувати, як покращити меню, бо єдиним держбюджетом пацієнтів не нагодувати. Таким ми побачили цей тиждень. Якщо і ви стали свідком цікавих подій та бажаєте поділитися новиною, звертайтеся. Ми завжди раді взаємній комунікації. Зичу вам усього доброго і, головне, надійних людей поряд. До зустрічі в ефірі «Сфери».
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.